Тіна Тернер. Її називали королевою рок-н-ролу. Tina Turner народилась у 1939 році у США, а її шлях до слави був не з найлегших. Кар'єра почалась у 1960-х у дуеті Айк і Тіна Тернер, з яким вона випустила хіт River Deep, Mountain High. Та за музичним успіхом ховалось домашнє насильство. Вона знайшла в собі сили піти і почати все спочатку. У 1984 році вийшов її легендарний сольний альбом Private Dancer. Хіт What's Love Got to Do With It приніс їй Гремі та статус світової суперзірки. Тіна продала понад 100 мільйонів записів, знімалась у фільмах і вражала енергією на сцені навіть після 60. У 2013 році вона відійшла від публічного життя, оселившись у Швейцарії. 24 травня 2023 року Тіна Тернер пішла з життя після тривалої хвороби. Але її голос, сила та дух назавжди залишились з нами. Бо легенди не вмирають. Вони перетворюються на музику.